Доброго раночку, моя рідна Україно. Ой, <laughs> розпочну з квітів, тому що ніч жахлива була для нашого міста та того, що поряд сьогодні. Трусило так, що страшне. За оцим всім не встигаєш і милуватися. Вони вже і відквітли практично. Оце подивіться, які в мене шикарнючі півонії. Отут взагалі на цьому кущеві, він у нас і в нього там і стоїть спеціально такий прилад, щоб тримав його. Але настільки довгі в цьому році пагони, я навіть розумію, після чого це. Це трішечки дощом їх примочило. Це підсипала я перегній до троянд і перепало і йому. Ну, слухайте, він перебив усі рекорди. Ось ви подивіться, зараз покажу те, що похилилося. Це, мабуть, десь метр 20, якщо, та ну, якщо не більше. Якщо так от порівняно від ґрунту, від землі, то це взагалі. То звісно, що ті отакі конструкції металеві, вони не розраховані на таку висоту. Це просто неймовірно. Мама каже, що ти їм зробила? Я кажу, та нічого я їм не зробила, просто їм так перепало. Ну, випадок такий. На цьому дворі в мене вже практично відквітають. Дякувати Богу, що на другому дворі там чи прохолодніше, і там трішечки інші сорти. Я не знаю назву сортів, але просто і оці ось, і он, бачите, вони різні. Там якась і мадама, я бачила в інтернеті показують, я не знаю. Оце отакий нібито і повний, і неповний, і оці в нього є отакі пелюсточки з такими, ну такі от по ньому рожеві, повизні начебто, чи що. Шикарнючий. А отой зараз підійду покажу. Здається, враження, що він такий, а насправді він не такий. Ось для порівняння, подивіться, який кущара. Схожий на троянду, ну цим менше дісталося. Ось бачите, оця конструкція металева, вона отак от і тримала, щоб не розпадалися. А просто що поперло. І того он поперло знову ж, бо ось троянди і підгортало все. От бачите, такий та не такий. В нього тільки серединка отам рожева, а оцього не тільки серединка, а і верхній край отак пелюсточок. Воно розкривається. І вони отакі, от бачите, з нього отак від теля <clears throat> пелюсточки оці вистрілюють і трішечки інші. Вже також аромат стоїть неймовірний просто. Он кущ взагалі так похилився, вже ніхто його підіймати не буде. На цьому подвір'ї, я ж кажу, практично вже і відквітли. Зараз покажу, що на іншому. Дивіться, яка ну красуни. Просто красуни.
Так, ось дивіться, інший двір. Отут дивіться, який кущ, він <laughs> неосяжний просто. Він уже мені тут, я таке йому місце виділила, квітничок отакий отут обгородила. <clears throat> Але він раніше отак от стежку не перекривав. А це і також інший сорт. Він отакий і є, якийсь дивний. Нема такого, от дивіться, порівняно, он, бачите, який великий, от зараз покажу. Хоч бери та зривай для порівняння. <clears throat> Тобто цей ось який, і здоровецький же ж, тут такі, я не знаю, мабуть, в діаметрі сантиметрів по 15-20 квіточки. А той він інший. І тут буде ще інший, але ще не квітне. Я не знаю, бачите, дивіться, воно таке схоже трішечки на чайну троянду. Зовсім інший якийсь він. І квітка не буде така велика. А оце ось взагалі буде інший. У нього буде така сіда середина, така сива. Я його називаю сивий піон. <clears throat> Не знаю просто, як він називається правильно. Ну, але це доведеться показати пізніше, тому що ще не квітне. Ось отут люди, коли були заморозки, мене запитували, покажете потім, як заквітне. Гігантський, <clears throat> просто білий. Білий і натяку нема ніде на рожеве, така середина аж до жовтого. Ось також, але ще не квітне. Йому перепало, він навіть мені заглушив троянду. Перепало йому добряче кізяків, він зрадів. Це буде шикарний. <clears throat> Коли розквітне, я розкажу його історію появи. Тут ось не хочуть. Восени пересадила і щось не сподобалося. Бачите, пуп'янки є, але вони нічого з них не буде. Можливо, неправильно посадила, хоча ж досвід маю, повинно було все нібито зростися тут. І цей також не хоче, оце цей той, що називаю сивий. Це той, що відкопала у людей на закинутих городах, він точнісінько отакий якось відквіт. Отакого красення собі ще одного прихопила. <clears throat> Оце піон, той, що воронок. О, Боже, дивіться. Квіточки вже, та він вже відійшов. Треба було, можливо, їх зрізати. Оце я тут посадила. Він прийнявся. І он, маленька гілочка, також прийнявся. Дякувати Богу. А отут також, оце ось пізні сорти. Бабуся кішку заганяє, щоб її Тайсон не чіпав, бо вона старенька.
Вище, вище.
Вище.
Тут достане тебе.
Та я його не випускатиму сюди.
Залазь вище.
Кішка слухняна, страшна. Це я в лапках кажу. Вона як спеціально, вона ж не втече просто. І він же що, він же її буде дратувати, не дай Бог вискочить сюди. Це ж ми не пускаємо. Це ж так, вийшов з будинку, контролюєш, щоб ніде кішки не було, щоб Тайсон не причепився. Спочатку йдемо дивимося, де ця кішка сидить. А як не можемо знайти, то взагалі ж тоді ж бігаємо по всьому подвір'ю, кицькаємо, а вона ж глуха, господи.
Так, отут пізні сорти також будуть нас ще радувати. <clears throat> Та, начебто самі звичайнісінькі, але от в цього, подивіться, яка гарна середина. Тобто я нарахувала в себе десь сортів 7. Побачила, скільки їх багато в інтернеті. Ой-ой-ой, думаю, боже, хочеться. Але ще ж не все. Я ще ж купила два сорти, якісь голландські. Але судячи по тому, як вони, в якому темпі вони ростуть, то це ми з вами дочекаємося, побачимо їх років, мабуть, через 5, через 6. Оцей кущ, от як заквітне, розкажу, оце в мене він отакий за 3 роки. Оце йому третій рік. Це просто гігант. Красень який. Ось, бачите, які слухняні. Ти йому кажи, Мурко. Угу.
Боже, вже таке старе, що тільки здихати, а воно, бач, не здихається.
Та хай живе, все хоче жити. І треба, щоб все жило. А ще ось, до речі, покажу, у мене отакий є ірис. Він мені також так подобається. Гарненький. Я, до речі, досить часто бачила його, раніше був популярний в букетах. В оцих зрізаних букетах подарункових його використовували. Такий він гарнючий. <clears throat> Зараз пройдемося ще, подивимося, десь же в мене ще піони є. І не хочеться лізти. А я вже не буду вимикатися, тут недовго. Ми з вами зараз дойдемо. У нас, мабуть, зараз буде знову дощ. Слухайте, хай краще дощ, хай краще отам, я не знаю, гроза і вітер. Я вже любій погоді рада, я вже не нию, коли там щось, то спека, то холодно. Хай вже буде, як буде, Господи. Аби не було того, що сьогодні вночі. В мене, я вже, я не знаю, як отам люди кажуть, та мені не страшно. Я, ну, дуже слабенько в це вірю, тому що в мене і тиск піднявся, і аритмія, і тахікардія, і тіліпало мене всю, і трусило. І ще ж як дивишся, якби ж хоч не знаєш, то правильно кажуть, якщо менше знаєш, краще спиш. Водяний бугай полетів, чапля. То, а коли оце бачиш, що Кременчук ховайся, Кременчук ховайся, і чуєш десь на обрії оці вибухи, або летять оті мопеди в повітрі, це просто ще над будинками. Ось, дивіться, ось до чого це бабуся тут не виполола нагідки. Вони мене вже ці нагідки, відверто кажучи, ще якийсь он бур'ян залишила. Зараз я його там вирвеш його, так. І нагідки оті. І оце з оцим борюся страшне. То бачите, ота <clears throat> дикоросла кислиця. У мене десь є відео, як ідеш, отак було, а воно як отак як насіялось, то так стріляє в усі сторони насінням. Тому ось, <laughs> оце у нас Голландія. По 150 гривень брала отакий якийсь корінчик. <clears throat> Не знаю, що з нього буде. Щось він мені не подобається. В мене вже, знаєте, була ідея його виколупати та подивитися, що там з ним.
Це щось залишили. Я кажу, що це бур'ян. Слухайте, мені, мабуть, це будуть, знаєте, оті сокирки, чи як вони називаються, таким синеньким квітне. Ну, ось подивимося. Бо бабуся кричала, що це ж оцей піон воронець. Кажу, та ну да, у нас його не було і самосійний так потрапив. Так, дівчата, кому там обіцяла півники, я все пам'ятаю, <clears throat> все вам відпишу і надішлю. Де ще в мене? Ага, он там. Я, мабуть, туди не долізу, бо тут і батат, а може й долізу, бо грязюка ж. Он, бачите, але цей ось також голландський, ну цей хоча б схожий на те, що він там щось планує і буде далі рости. Бо з отим я взагалі не знаю, чи обмерз, чи що. Ну, нібито у всіх же однакові умови. Справа в тому, ну, подивимося. То побачила, скільки сортів багато, боже, як хочеться. Хочеться всього. Особливо, коли <clears throat> оце, як ото в стресовій ситуації, я завжди вже собі ранок уявляю, думаю, так, все, зараз буде ранок, зараз піду на грядки, зараз на роботу, зараз куди-небудь. Тобто вже, знаєте, як нема такого, що як ця робота надоїла, як обридли вже, як уже хочеться відпустку. Та ні, ладний все робити, аби вітер завалив трішечки півники, аби не стресувати. Зараз, о, тут потім покажу, у нас вже огірки сюди виїхали, але дивлюсь, що таке погане он агроволокно, що вже дірки кругом. Це добре, що ми накрили зверху цією ще захисною сіткою, і нам повезло, висадили всю розсаду, і якраз така похмура погода. Я йду ще, в мене десь же ж є півонії. А он, подивіться, як гарно кущі лаванди, оті, що був, пам'ятаєте, ну, хто дивився старий кущ, і вони ж таки прижилися. Я й казала, не займайте його, ну, не викопуйте, це з хащів. Он іще один кущ. Тут у нас, не звертайте уваги, ну, робоча зона. Ось іще це саме звичайнісінький. Але від цього його краса в жодному разі не менша. Все, ну як заквітнуть, потім покажу ще. Вже як комусь треба, то будемо вже тепер аж восени, о господи, <clears throat> робити обмін півоніями. І, дівчата, хто писав, я десь загубила, напишіть в телеграм, кому потрібно. Ось оця, там вже написали, що це якась там чи Golden Star, лілейник. Ми, до речі, ще є лілейники, заквітнуть скоро. Все. Бажаю всім терпіння, сталевих нервів і довгого-довгого життя. Бажано, знаєте, як в щасті, в радості та мирного, коли над головою мирне небо. Це найголовніше. І поряд ваші близькі. І з ними також все гаразд. Цілую, люблю, обов'язково зустрінемося.